Блаженний той, хто зважає на бідного. У день недолі Господь його визволить. Господь охоронятиме його, дасть йому життя. Він буде блаженним на землі. Ти не видаси його на поталу його ворогам. Господь допоможе йому, коли лежатиме хворий на ліжку. Усю постіль його ти перемінив під час його хвороби. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли мою душу, бо я згрішив проти Тебе. Мої вороги наговорюють на мене зло, коли ж він помре, і його ім'я зникле. І коли хто приходив побачити мене, то говорив улесливо, а його серце вбирає в себе беззаконня. Він іде геть і розголошує. Проти мене перешіптуються разом усі мої вороги, задумують зло проти мене. Беззаконна справа приліпилася до нього, тож він зліг і більше не підніметься. Навіть людина, з якою я в мирі, якій довіряв, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, і я їм відплачу. Про Твою прихильність до мене я довідався із того, що мій ворог не зловтішається наді мною. А мене підтримай через невинність мою. Ти утвердиш мене перед собою навіки. Благословенний Господь Бог Ізраїля, від віку і до віку. Амінь. Амінь.